Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 26 жовтня 2014 року. 20-та неділя по зісланні Святого Духа, неділя святих Отців Сьомого Вселенського собору та неділя Христа Царя. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святих мучеників Карпа, Папили і Агатоніки. Приблизно 250 року ув'язнили погани єпископа Тіатири Карпа і його диякона Папилу і завели їх на суд до управителя Малої Азії. Коли управитель спитав Карпа, яке його ім'я, Карпо відповів: «Моє перше і найдостойніше ім'я – християнин. Але як ти бажаєш знати моє світське ім'я, то воно є Карпо». Коли управитель наказав йому скласти жертву поганським богам, Карпо відповів: «Я християнин і шаную Христа, Божого Сина, що в ці останні часи прийшов спасти нас і визволив нас від диявольських сітей. Я не приношу жертви таким ідолам, як ці». Тоді управитель велів піддати його мукам, а сам почав допитувати диякона Папилу. Управитель наказав спалити обох живцем на вогнищі. Своє життя святий Папила закінчив у мовчанні. Коли Карпа прив'язували до вогнища, на його обличчі з'явився вираз такої радості, що один із присутніх спитав його, чого він сміється. Карпо відповів: «Я бачив Божу славу і зрадів». Коли полум'я почало підійматися догори, він скрикнув голосно завмираючим віддихом: «Будь благословенний, Господи Ісусе Христе, Божий Сину, за те, що Ти дозволив мені, грішному, мати частку разом з Тобою». Тоді ж загинув мученицькою смертю і їхній слуга Агатодор і християнка Агатоніка. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Івана, 17 глави, з 1 по 13 стишок, де є такі слова. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, що її Ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких Ти передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони спізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа. Я Тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке Ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у Тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них.
Не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі ущерть. А вічне життя у тому, щоб вони пізнали Тебе єдиного, істинного Бога і Тобою посланого Ісуса Христа. Життя людини на землі було завжди і залишається сповнене турботами. Як то кажуть, про хліб насущний. Ми багато вчимося, багато працюємо, дбаємо про майбутнє своє і дітей, і десь це настільки нас зв'язує, що вільного часу подбати про вічність у нас не залишається. А можливо і є, але вічність нам здається такою далекою, що до неї у нас іще руки не дійшли. Та чи настільки вічність далека, як ми її собі уявляємо? Як каже святе Євангеліє, вічне життя полягає у пізнанні Бога. Пізнати ж Бога ми спроможні лише тоді, коли слідуємо Його навчанню та сповняємо Його заповіді. Тілесна ж смерть лише завершує наш земний період часу, але вічність з Богом наша продовжується. В протилежному випадку, якщо не слідувати в життю за Божими заповідями, то тілесна смерть лише підтверджує той стан, в якому людина жила на землі, відкриваючи тим самим вічність смерті, тобто вічність без Бога.
Навіть якщо ви дуже талановиті і докладаєте великих зусиль, для деяких результатів просто потрібен час. Ви не отримаєте дитини через місяць, навіть якщо змусите завагітніти 9 жінок. Уоррен Баффет.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.